Вчасно про події в краї на телеканалі Tysa 1. В студії працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня! Дари природи не дають проходу. В Ужгороді процвітає тротуарна торгівля. Замість легального збуту власної домашньої продукції деякі господарі викладають товар просто на пішохідній зоні біля ринків. Тим самим убивають двох зайців, не сплачують за торгове місце й ефективніше заманюють перехожих, відбиваючи прибутки в легальних підприємців. Однак така торгівля є не лише протизаконною, а й небезпечною для споживачів. Продукти невідомого походження продають із-під ніг та ще й поблизу проїжджої частини. І нарешті розташування об'єктів стихійної торгівлі часто перешкоджає руху пішоходів та псує естетичний вигляд міста. З проблемою в Ужгороді борються давно, та лише зараз до тротуарних бізнесменів влада звертається із конструктивною пропозицією.
Людям будуть роздаватися листовки, в яких буде вказано перелік ринків, такі як вулиця Тихого, вулиця Минайська, 16 і вулиця Загорська та інші ринки, які є напівпусті або повністю пусті, де вони можуть продавати свої товари. Там була інформація, що на Минайській на ринку готове керівництво ринку надавати місця для продажу всіх цих речей безкоштовно, тільки за комунальні послуги будуть змушені підприємці платити.
Майно закарпатського золоторудника в селі Мужієво продали на 17 мільйонів гривень дешевше за його вартість. Про це повідомили у прес-службі обласної прокуратури. За фактом незаконного заволодіння майном товариства «Закарпатполіметали» правоохоронці проводять досудове розслідування. Наразі встановили, що службові особи одного з товариств за попередньою змовою із арбітражним керуючим ТОВ «Закарпатполіметали» умисно провели аукціон із реалізації майна золоторудника за ціною нижчою від ринкової. Їм інкримінують статтю Кримінального кодексу, яка передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років із забороною обіймати певні посади, терміном до 3 років та конфіскацію майна. Зроби мистецький подарунок, підтримай військовослужбовців. Художники краю не залишаються осторонь подій, які відбуваються на сході країни, а допомагають по-своєму, виставили на продаж власні картини. Усі виручені кошти митці перераховують на підтримку українських військових, котрі зараз перебувають у зоні антитерористичної операції. Організатори проекту кажуть, акція не залишила закарпатців байдужими, адже протягом місяця дві картини уже знайшли свого покупця.
На підтримку українських військових, котрі зараз перебувають у зоні АТО, закарпатські художники продають власні твори мистецтва. Ідея провести виставку продаж картин виникла місяць тому. Митці краю розповідають, цю ініціативу одразу підтримали. Аби допомогти солдатам, без вагань віддали частку своєї творчості.
Навіть я предложив свою роботу, я можу навіть дві роботи дати для того, щоб <clears throat> всі кошти пішли на допомогу нашим солдатам, які стоять там і борються за визволення тих Донецької і Луганської області.
Придбати картини знаних художників краю можна в мережі інтернет. Наразі на продаж виставили 9 робіт, ще 3 з'являться найближчим часом. Організатори акції кажуть, у такий спосіб продаж картин проводиться вперше. Сподіваються, що саме таким чином до акції долучаться не лише краяни, а й поціновувачі мистецтва з інших регіонів та з-за кордону.
Такі акції. Чому? Літо, по-перше, досить неактивний є потенційний покупець. Ну, а по-друге, вирішили залучити не тільки закарпатців, але і, можливо, діаспору, можливо, наших закарпатців, які живуть за межами області і трішки краще фінансово себе почувають.
Олена Кондратюк – одна із тих митців, хто пожертвував власну картину на підтримку закарпатських військових. Художниця переконана, такі проекти несуть подвійну користь.
Наші картини, можливо, допоможуть залучити частину якихось людей, які хочуть і водночас і армії допомогти, і придбати твір мистецтва. Тому всі художники могли би, якщо мають бажання, віддати свої твори для участі у цій акції.
У рамках акції вже вдалося продати дві картини. Усі виручені кошти художники планують перерахувати на підтримку військових.
На сьогоднішній день вже зарезервовані дві роботи. Це роботи двох художниць Людмили Корж-Радько і Лесі Примич, два пейзажі. Всі кошти вони повністю мають перерахувати на підтримку наших українських військових.
Митці та організатори акції закликають краян бути активними та підтримати тих, хто зараз перебуває в епіцентрі бойових дій, а художників запрошують долучитися до благодійного проекту.
Я всіх закликаю долучитися до нашого сайту із своїми жертвами, пожертвами, хто чим може, хто як може. Звичайно, ну, мова йде про творчих людей, це, зокрема, про живопис чи графіку, чи навіть не має значення, може бути декоративно-ужиткове мистецтво, але сайт поповнювати однозначно потрібно, тому що ми цим можемо показати свою 100% позицію українців.
Окрім мережі інтернет, роботи закарпатських художників можна буде побачити в одній із ужгородських галерей, де незабаром відбудеться їх експозиція.
На Закарпаття продовжують прибувати біженці зі східних та південних областей. Наразі притулку в нашому краї попросили 730 осіб. За інформацією регіонального штабу з питань розміщення сімей переселенців, на територію області з Донеччини та Луганщини приїхали майже 520 людей, ще понад 210 із Криму. Усіх громадян забезпечили тимчасовим житлом, допомогли в пошуках роботи та оформленні соціальних виплат. На Закарпатті для допомоги біженцям зі сходу та півдня діє програма «Турбота». Загалом на ці потреби виділили майже 2 мільйони гривень. Мінімальна ж потреба у коштах для поселення біженців становить понад 3 мільйони. Налагодити транспортне сполучення Європи та України – головна мета нового угорсько-українського проекту, який презентували в Ужгороді. Ініціатива фінансується в рамках програми Східного партнерства Міжнародного Вишеградського фонду. Проект покликаний сприяти побудові на українській стороні доріг, що відповідатимуть міжнародним стандартам. Магістраль бере початок в Італії, йде через Францію та інші країни Європи, зокрема Угорщину. У майбутньому спеціалісти прагнуть з'єднати її із Закарпатською автомагістраллю між Ужгородом та Мукачевом. Нова дорога дозволить значно розвантажити наявні автошляхи, а відтак збільшити транзит товарів через Україну. Зараз робота ведеться над визначенням місць, де найкраще прокласти цю дорогу на українській стороні. Попередня розробка повинна завершитись до середини 2015 року.
Без добрих шляхів, без доброго транспортного сполучення неможливо розвивати економіку, тому що товари повинні переміщатися як на рівні міждержавному, так і на рівні підприємницькому, як всередині держави, так і між державами. І це є необхідний елемент економічного розвитку і європейської інтеграції України.
Mihamarabb szeretné elérni az autópálya építéssel az országhatárt. Ennek kézzelfogható jelenleges
Угорщина має намір збудувати транспортну магістраль до середини річки Tysa чим скоріш.
kivitelezése van, ugyanis Vaja és Vásárosnaménya közötti szakaszon az M3-as autópálya 2015 elejére befejeződik, elkészül.
Ділянку автобану М3 збудують вже до початку 2015 року. Коли ситуація в Україні буде такою, щоб збудувати продовження автобану на Закарпатті, наразі невідомо.
Azt követően pedig folytatni fogják tovább. Hogy Ukrajnában <clears throat> mikor alakul ki olyan gazdasági helyzet, hogy ezt tovább lehessen folytatni, ma erre nehéz válaszolni.
Співпраця архівів. Берегівський архів співпрацюватиме із Будапештським. Угорщина має намір створити умови для збереження документів, які знаходяться на Закарпатті. Згідно з договором про співробітництво, який підписали в Берегові, працівники Будапештського архіву поділяться знаннями та досвідом зі своїми закарпатськими колегами, як краще зберігати документи. У договорі окреслено три завдання, які виконуватимуться спільними зусиллями працівників архівів. Одне з них – оцифровка рукописних кадастрових карт 19 століття, яких у Берегові налічується більше 4 тисяч. У рамках співробітництва сусідня країна надасть матеріальну допомогу Берегівському архіву у розмірі понад 20 мільйонів форинтів.
Egyik része a projektnek egy állományvédelmi műhely felszerelésére vesz a levéltárban.
В рамках програми буде обладнано майстерню в Берегівському архіві, яка буде облаштована сучасними технічними засобами, за допомогою яких берегівські працівники зможуть реставрувати архівні документи.
Itt modern eszközöket szállítunk ide a Beregszászi levéltár részére, olyan eszközöket, amelyekkel ők saját maguk fogják tudni az itt őrzött iratanyagokat tartani, illetve kisebb restaurálási munkálatokat személyesen egyedül külső segítség nélkül megvalósítani.
Також будуть закуплені 10 тисяч спеціальних коробок, в яких ці документи можна буде безпечно зберігати.
Ehhez minden eszközt biztosítottak több évre előre, többek között nagyon sok 10 000 dobozt is fognak hozzá, amiben át tudják dolgozni az iratanyagokat.
Працівники Будапештського архіву покажуть на практиці своїм берегівським колегам специфіку роботи з архівними документами задля їх кращого збереження.
Це підписаний у нас вже третій договір, бо тому що у нас є перший договір підписаний з Ніредазом, обласним архівом, і з Румунії є, але це один із пріоритетних напрямків, бо тому що тут не тільки ми будемо співпраця, а тут є напрямок фінансування.
300 фазанів випустять на територію мисливського угіддя між селами Сюрте та Галоч на Ужгородщині. Мета – відновити фонд даного виду птаху на Закарпатті. Таку акцію проводять закарпатські мисливці, адже саме полювання є однією з найголовніших загроз виживанню фазанів.
Навряд чи знайдеться мисливець, який відмовиться від задоволення вполювати фазана. Це птах непростий і полювання на нього вважається доволі цікавим. Та це, безумовно, наносить шкоду природі. Тому товариство мисливців Ужгородщини вирішило зробити внесок у відродження фауни на території мисливського господарства. А крім того, довести, що мисливці не лише полюють, але й про природу піклуються.
Фазан починає на території Закарпатської області вимирати. Вимирати завдяки там природнім погодним умовам. На нього посилено полюють за межами сезону мисливського, і це досить велика проблема.
В європейських країнах приділяють велику увагу відновленню фауни дикої природи. Саме звідти закарпатські мисливці перейняли ідею щодо розведення і асиміляції напіввільного птаха у мисливських угіддях. За декілька місяців буде видно, скільки з 300 фазанів змогли пристосуватись до умов напівдикої природи і стати поповненням фонду угіддя.
Ми будемо за ними слідкувати, підкормлювати, поїти водою, щоб вони за 2-3 місяці стали на крило і були повністю асимільовані в дику природу.
На території мисливського угіддя самою природою створено ідеальні умови для життя зайців, перепілок, фазанів, качок. Якщо пощастить, тут можна зустріти косулю або ж дикого кабана. В разі, якщо погода видасться особливо засушливою, мисливці облаштовують для тварин спеціальні водойми.
Hát rengeteg csatorna van a területünkön, szóval a víz el szokott menni, de azért szoktunk ilyen itatókat, kavitatókat csinálni, mert általában júniusban, augusztusban, amikor ilyen esős, hiányos terület, nincs eső,
На території господарства є декілька каналів, однак влітку доводиться облаштовувати додаткові поїлки. Ми намагаємось зробити все, щоб тварини не покидали угіддя.
azért szükség van, hogy a vadászok gondoskodjanak a vadak itatásáról.
На волю фазанів випускатимуть групами по 30-50 птахів. У мисливському угідді розраховують, що з 300 двохмісячних фазанів більша частина виживе і адаптується до напівдикої природи.
Цього тижня ужгородці власними гаманцями відчули зростання ціни на проїзд в громадському транспорті. Що стоїть за подорожчанням, які аргументи наводять перевізники і громадські активісти? І чи стане дорожчий проїзд комфортнішим? Про все це говоритимуть сьогодні у ток-шоу «Про головне». Дивіться прямий ефір на телеканалі Tysa 1 відразу після вечірнього випуску новин о 19:25. Наразі це вся інформація. Більше у вечірньому випуску о 19:00. Бажаю вам гарного дня і на все добре.